Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Побачили і почули заяви Блінкена, побачили і почули заяви Орбана, побачили і почули заяви вже Ллойда Остіна. А що взагалі зараз відбувається навколо України? При тому, що зараз, ну, як на мене, можливо, ви мене поправите, складаються не надто сприятливі умови серед міжнародних організацій для України. Тобто Росія отримала зараз головування, почала головувати в Раді безпеки ООН, Угорщина головує в Раді ЄС. Що ми зараз бачимо і що побачимо в найближчий час?
Ну, по-перше, я би не сказав, що щодо ЄС у нас щось погано насправді складається. У нас непогано зараз ЄС, все рухається. По-перше, буквально нещодавно президент України був на засіданні Європейської ради, відвідував Брюссель, де проводив ряд зустрічей, і якраз обговорювався старт перемовного процесу щодо умов членства України в Європейському Союзі. Дуже важлива подія. Все ж таки, як би там не було, те, що Віктор Орбан, угорський прем'єр, приїхав і здійснив свій перший візит до України в рамках головування якраз Угорщини, яке буде відбуватися до січня 2025 року, це так само важливий жест, який все ж таки свідчить попри те, що дуже правильно сьогодні президент український про це сказав, що незважаючи на те, що у нас можуть бути різні думки, і вони іноді розходяться, ми це розуміємо прекрасно, і погляд на події, це зрозуміло. І так було неодноразово, тому що, направду, ми ж усвідомлюємо, що відносини з Угорщиною непрості і, на жаль, не завжди такі привітні, як би нам того насправді хотілося. Але зараз українська позиція максимально прагматична, вона правильна за цих умов, вона налаштована на конструктив, на нормальні взаємовідносини з Угорщиною. І мета – це все ж таки стабільний мир в Європі і боротьба якраз за вільну Європу. І тому, власне кажучи, з цієї точки зору, я думаю, що приїзд Орбана, він важливий. І він, до речі, символічний, тому що Угорщина починає головування, Орбан їде в Україну, при цьому всьому, що там в Москві реагував уже Пєсков і сказав, та нічого особливого, просто такий візит вічливості, але ж погодьтеся, за тривалий час, фактично 12 років. Вперше такий візит, це не відбувається просто так, от взяли, якби раніше такі візити відбувалися, це одне питання. А якщо це відбулося зараз, то, перепрошую, ми ж розуміємо прекрасно, що це не відбувається ні з того, ні з сього. Знаєте, захотів собі, взяв та приїхав. Ні.
Що саме стало оцим стимулом безпосереднім поїхати Орбану в Україну? Чи це був тиск з боку європейських партнерів, наприклад, це з боку Італії, або це все ж таки був тиск з боку російських партнерів, наприклад, з боку самого Путіна або ж Китаю, який зараз досить сильно намагається провадити таку миротворчу місію, ну, напевно, в лапках.
По-перше, скажу точно, думаю, що не Путіна, тому що це не входить в інтереси Росії, оскільки ми вже з вами говорили до того, як там технічні незручності відбулися зі зв'язком. От, про те, що, в принципі, це якраз можна сприймати як ляпас Путіну цей візит. Але треба розуміти, що є значні плюси. Я скажу, які плюси цього візиту. По-перше, що він вперше за тривалий час. По-друге, що видно, що намацали українська і угорська сторона ось ті пункти, щодо яких можна розвивати конструктив. Це важливо. По-третє, ми зрештою почули, я вважаю це особисто дуже важливо, те, що президент України порушив питання україномовних шкіл в Угорщині. І Орбан сказав, що будемо відкривати стільки, скільки потрібно. Побачимо, як це буде на практиці. Поки що це заява. Не знаю, як це буде, сподіваюся, що це буде виконано. Але погодьтеся, ми за минулі роки чули тільки про відкриття угорськомовних шкіл або закладів освіти в Закарпатті і не тільки. І врешті процес відбувається бодай обопільний, двосторонній. З точки зору розвитку гуманітарної взаємодії, я би теж окреслив цей момент окремо, він важливий. І угода ту, про яку Угорщина хоче укласти з Україною, яка має з іншими сусідами. Це теж важливо для нашої співпраці. Тепер про непрості питання, складні, щодо яких у нас є розбіжності. Це питання мирних ініціатив, і це те, що запропонував Орбан під час візиту, про те, що Україна має запропонувати перемир'я, припинити вогонь і таким чином рухатися до пошуку миру, фактично. Власне кажучи, ну, скажімо так, звичайно, що ця ідея зараз не входить в плани, тому що десь близько 200 так званих перемир'їв, які були з Росією, ну, в ході там початку агресії з 2014 року. Ще тоді, потім те, що досягалося в Мінських домовленостях і так далі. Тобто величезна кількість того, що Росія не дотримувала, ми маємо цей гіркий досвід. Тому для нас принципово важливо дещо інше, і це, в принципі, та глобальна формула миру, яка має працювати. Але, ну, ми бачимо, що Орбан, я взагалі думаю, що проаналізувавши, що пишуть про це угорці і турки, от я проаналізував спеціально їхні медіа, і можу сказати досить цікаво, тому що Угорщина сама поєднує деякі, скажімо, там пункти з тим, що може бути Туреччина посередником у перемовинах між Росією і Україною майбутніми, коли вони відбудуться, на яких умовах і так далі. Це ще питання далеке. І Орбан сам визнав, що шлях дипломатії непростий, і він може займати багато часу. Він так само про це сказав. Але, власне кажучи, пам'ятаєте інтерв'ю президента України нещодавно для Philadelphia Inquirer? І він сказав про те, що там А він сказав в цьому інтерв'ю про те, що з Росією можливий якийсь діалог в майбутньому за принципом так званої зернової угоди, як відбувалося, тобто не напряму.
Ну, звісно.
Україна, Туреччина, ООН, Росія, Туреччина, ООН. Ось за такими принципами і не інакше. Тобто жодних двосторонніх контактів тут бути не може. І, власне кажучи, тут можна сказати той же самий підхід, і тому мені здається, що посередники, можливо, Угорщина, можливо, Віктор Орбан, я не знаю, за зачиненими дверима пропонував українському президентові варіант, що Угорщина може бути тим самим посередником. Чому саме Угорщина і чому посередником? Бо, розумієте, роль посередника – це не завжди роль партнера. Посередником не обов'язково має бути ваш найвідданіший друг чи союзник. Посередник, роль якраз його в тому і логіка в тому, що країна-посередник і лідер цієї країни має змогу спілкуватися із президентом України Зеленським і з російським диктатором Путіним. А ви думаєте, от зараз дуже багато було питань, і до мене сьогодні з цього приводу, ну, Угорщина ж не підходить начебто, Угорщина ж це така держава, вона дружня до Росії начебто була, і так далі, і так далі. Тобто досить багато питань. А я одразу кажу, а чому ви думаєте, що Росія погодиться на посередника дружню до України країну? Обов'язково. Вони будуть шукати тих, з ким вони можуть комунікувати, і з тим, з ким Ердоган є таким президентом, з яким Путін готовий зустрічатися. І, до речі, ймовірно, зустрінеться, от буквально днями відбудеться ШОС, Шанхайська організація співробітництва, де буде якраз і присутній президент Ердоган. І раніше медіа так само писали про те, що там може відбутися зустріч із Путіним. Путін – це ж, розумієте, людина, яка відома дьяволом на землі. Не так багато бажаючих з ним зустрічатися і про щось говорити. Навіть ті, хто говорить, що готові. І не так багато тих, з ким він готовий про щось говорити. Тому ось я би не виключав, що Угорщина, Туреччина, можливо, Саудівська Аравія, можливо, ще країни, вони є найвірогіднішими посередниками. І що цікаво, подивіться на китайський трек. Китай, який дуже завзято взявся, який дуже завзято артикулював свій план, просував його останнім часом, ну, скажімо так, від цієї так званої миротворчості дещо або усунувся, або відклав її. Тобто, я думаю, що спочатку Китай хоче з'ясувати, власне кажучи, мотиви Путіна до кінця, і вони хочуть узгодити ось ці його вояжі, які були вже в Азії, особливо В'єтнам. Тому що я не думаю, що це все було, скажімо, узгоджено із Китаєм і, можливо, в Північну Корею. І далі вже говорити про якісь там так звані мирні ініціативи.
Олександре, отут такий ще один є момент і нюанс. Ви затронули Китай, я взагалі якби як таку авантюру уявив. А якщо мирні перемовини, ну, в лапках мирні, провести на території Китаю і зробити Китай майданчиком або якийсь один із островів, наприклад, де забезпечена, ну, це, звісно, там, напевне, з рівня фантастики, але все ж, в якомусь паралельному всесвіті, чи таке можливо, це перший момент. І другий момент, на цих перемовинах Україна готова до чого, на що пристати і який буде результат? Я натякаю на ту адженду, яка зараз виникла щодо мирних переговорів і припинити стріляти, тобто частково піти на умови Росії. Хто на це погодиться?
Ну, по-перше, так, це, значить, це те, що зараз пропонується Орбану. І чому він уже пропонує? Чому я заговорив про посередництво? Розумієте, тому що, дивіться, з одного боку він приїхав до Києва і стільки позитивних речей, які ми вже проговорили. З іншого боку, він фактично говорить і про речі, які можуть бути сприйняті певною мірою і в Кремлі. Ну, що це за речі? Мова йде якраз про припинення вогню, про пошук діалогу, пошук перемир'я по лінії фронту. Так, власне кажучи, те, що може там бути. І, до речі, те, що певною мірою прийнятно так само і в Пекіні. Тому що я хочу нагадати, що Сі Цзіньпін під час свого європейського турне він відвідував Францію, після цього він відвідав Белград, Сербію, він відвідав Будапешт, де спілкувався так само з Орбаном. Тому тут, і, до речі, це взагалі Орбан така своєрідна унікальна постать. Йому вдається і до Трампа їздити в його резиденцію у Флориді, говорити, і з Сі Цзіньпінем зустрічатися, хоча, якщо подивитися, це абсолютно два різних полюси. Ну, абсолютно полюси, просто протилежні, Трамп і Сі Цзіньпін, якщо так взяти. Тепер другий момент, чи можливий в Китаї? Я вам скажу, що до Китаю, то Китай не звучав, в теорії все можливо. Але от, наприклад, ймовірність того, що це може відбутися в Сінгапурі, вона звучала. І навіть посол України в Сінгапурі коментувала це питання і говорила про те, що так можливо, якщо буде запропоновано, тому що Китай пропонував певні ініціативи, в тому числі, які, ну, мирні ініціативи, властиво свої в першу чергу, які вони просувають, і що ці ініціативи можуть бути розглянуті під час такого саміту чи то конференції, яка може відбутися якраз в Сінгапурі і за участю України та Росії, відповідно, посередників. От вони пропонували. Ця ідея, вона обговорювалася активно десь тижні два тому. Після цього про неї поки що не чути. Я не виключаю, що якісь варіанти пропрацьовуються. Тепер друга частина вашого питання.
А що, власне кажучи, може входити? Дуже рано ще говорити про саму змістовну частину. Я думаю, що зараз вирішується питання взагалі, як це може відбутися. Тобто вирішується три питання. Перше, як забезпечити тяглість ось цього мирного формату, який запропонований українським мирним планом і був презентований на глобальному саміті в Швейцарії. Як продемонструвати, що це не просто був саміт, де всі зустрілися, поговорили, висловили свої думки, підписали комюніке, роз'їхалися і все, на цьому крапка. А що це процес, який продовжується, це процес, який триває, і зараз іде пошук подальших шляхів, яким чином наступні пункти з формули миру презентувати і де це відбудеться, в який проміжок часу. Другий момент, так само важливий, це взагалі трек того, що може відбуватися взагалі і як потім долучати до цього Росію. І от є такий формат, що давайте залучимо через посередників, але посередникам може бути передано в тому числі те, про що домовлялися на глобальній формулі миру. Тобто це такий варіант. І наступний варіант – це взагалі вибудувати форму зараз. Як воно все має існувати, як воно між собою має все, взагалі цей механізм запрацювати, хто яку функцію, хто яку роль має виконати. І тоді ми вже перейдемо до більш детального змісту. Крім того, я хочу, в принципі, наголосити і на тому, що, на мою думку, все ж таки говорити про більш таку змістовнішу частину, яка може бути, мабуть, раніше, ніж до кінця цього, ніж в кінці цього року, початку наступного, говорити не доводиться. Чому? Ну, по-перше, Росія продовжує наступальні дії. Ситуація на фронті така, що вони все рівно будуть чекати, чим закінчиться їх наступ. Я думаю, що оперативно-стратегічного успіху вони мати не будуть. Якісь ще тактичне, якісь просування на полі бою, я допускаю, у ворога ще, на жаль, можуть бути. Але це не такі великі поступки, як там Путін задекларував ультиматуми Запоріжжя і Херсон. Тому поки триває наступ. Друге, це безпосередня ситуація на фронті, як би там не було, поки особливо такі умови там погодні, вона може бути так чи інакше до жовтня в такій стадії, що навіть якщо ворог виснажиться, можливо, десь наші сили локально, тактично будуть наступати, витискати ворога і так далі. А далі що ми входимо? А там уже і листопад, а там уже і вибори в США. І все одно тоді логічно буде чекати результатів виборів, щоб розуміти, як рухатись далі. А вже після результатів, враховуючи і ситуацію на полі бою, враховуючи і міжнародну кон'юнктуру, і як вона буде складатися зовні для України, для нас, для Росії в тому числі, можна буде говорити про те, що почнеться більш таке, скажімо, якесь можливе змістовне наповнення, і ми почуємо про певні пункти того, що там десь може обговорюватися.
Дякую вам, пане Олександре. Ну, можна так підсумувати ваші слова, що в принципі війна план покаже. Тобто зараз ми ще досі перебуваємо на роздоріжжі і, напевне, липень, ну, мені чомусь так вважається, що липень буде певною мірою переламним в цьому процесі. Ну, принаймні, багато подій відбудеться. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я сподіваюся, дуже скоро побачимося для обговорення нових тем. Нагадаю, що керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був на зв'язку зі студією.